Колеги, думаю, хто запізнюється, той добіжить, а ми будемо починати. Сьогоднішня прес-конференція голови обласної організації партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Івана Миколайовича Мунтяна присвячена підсумкам виборчого процесу у нашому краї, ну і загалом. Як завжди, роботу побудуємо традиційно. Іван Миколайович скаже те, що хоче сказати, те, що підготував, а потім перейдемо до запитань.
Шановні буковинці, шановні журналісти, на початку хотів вас привітати з Буковинським днем, День Буковинського віча, коли Буковина в свій час прийняла рішення приєднатися до великої України. І все-таки ми знаходимося у великій, потужній і сильної держави. На початку хотів також звернутися до всіх буковинців, до чернівчан і подякувати за ту велику довіру, підтримку, яку вони висловили в день виборів 25 жовтня щодо підтримки нашої політичної сили «Батьківщина». Впевнено можу вам сказати, що як по Чернівецькій області, так і по всій Україні «Батьківщина» зайняла друге місце, де свідчить про те, що люди все-таки зрозуміли, що «Батьківщина» залишається одною з тих політичних сил, які стоять на стороні захисту інтересів людей, а також «Батьківщина» завжди буде прагнути щодо вступу України в Євросоюз і завжди буде підтримувати і ці принципи. Незважаючи на ті брудні технології, які були під час виборчої кампанії, прийняті проти особисто нашої політичної сили, все-таки ми могли доказати, що наша команда є потужною. Ми, як вам і заявив на минулих прес-конференціях, виставили практично на всіх округах наших кандидатів. На превеликий жаль, ми ніколи, скажімо, превеликий жаль, ті кандидати, які реально мали можливості потрапити у відповідних радах, не потрапили по тій причині, що наші опоненти займалися брудними технологіями, підкуп виборців. І тільки за цього ми сьогодні повтрачали свої можливості, своїх депутатів у відповідних радах. Вам відомо всі ці технології, які були прийняті, тому що практично це вже розголошено по всіх засобах масової інформації, не тільки на території Чернівецької області і України. Тому ми і надалі будемо продовжувати писати скарги у відповідних інстанціях, як подати заяви у відповідних судах, а також звернення до правоохоронних органах, прокуратуру, міліції і тощо. Ми би хотіли, що в даному випадку ті люди, які брали участь у порушенні закону щодо виборчої кампанії, виборчого закону, були притягнені до відповідальності і щоб такі приклади не повторювалися. На превеликий жаль, моя оцінка була дана така, що ці вибори відбулися найбрудніші і найжорсткіші за всю історію України. Тому що ми бачимо з року в рік, що коли людина залишається непокарана за ті порушення, вона має бажання і надальше займатися цим, і вона бачить, що це дає для неї успіх. Тому сьогодні ми будемо ставити питання, щоб максимально звернутися до всіх інстанцій, щоб ці порушення були в кінці кінців зупинені. Хочу вам сказати, що ви знаєте, до виборів наші всі соціологічні опитування показували, що «Батьківщина» займала всі перші місця. І воно так, і воно було. Ви знаєте, що наука є наука, або, скажімо, ці організації соціологічні, кажуть, як працюють на території України, так працюють і за кордоном. І ми мали можливість отримати результати соціологічних опитувань до дня виборів. І впевнені були в тому, що ми займаємо перші місця. Ви знаєте, по Сокирянському району під час перерахунку голосів, коли виявилося, що 500 бюлетенів не були у відповідному місці, де визначено законом, Донесли їх, але їх не можна було долучати у загальну кількості голосів. Вилучили їх міліція після того. У «Батьківщини» практично додавалося декілька відсотків на даних округах, коли відбулося оце виявлення цих порушень. Це рахуйте, що тільки з двох дільницях. А якщо перерахувати бюлетні у більшості округів, то я впевнений, що наш відсоток однозначно би піднявся, і ми би мали інший результат, краще, ніж навіть маємо сьогодні. Ну, собі уявляєте, на цих виборах явка була нижче 50%, навіть бувало так, що і 25% явка була у декількох населених пунктів, а то і 30, то і 40. А вдруг тут в декількох округах появилося, ну, і виявилося, що 95% людей, які б вийшли і проголосували. І стільки ж, майже стільки ж за конкретної політичної сили. Це свідчить тільки про те, що людина не могла виявити своє право голосувати, от, за відповідну політичну силу. Тому і люди не виходять, тому що вони не вірять сьогодні владі, що влада може забезпечувати нормальні результати виборів. І тому люди і не виходять, бо рахують, що їхній голос не буде зарахований. Люди розочаровані як у владі, розочаровані у її діях щодо <clears throat> соціальних питань в Україні, щодо заробітних плат, пенсій, тарифи і тому подібне. Вони бачать, що вони практично віддали на минулих президентських і парламентських виборах свій останню надію, що нарешті в державі щось буде мінятися на краще, а то не відбувається. Я хочу заявляти, що «Батьківщина» пішла сьогодні на виборах і отримала достойний результат. І ми зробимо все для того, щоб ця довіра, яка була дана для «Батьківщини», вона була оправдана. І ми будемо все робити для того, щоб почати реформи знизу, щоб ми сьогодні нарешті показали людям, що ми, люди, які живемо, скажімо, у селах, у районах, маємо силу і можемо щось поміняти на краще в нашій державі. Дякую вам.